Містечко добрих сердець звели у столичному парку Шевченка. Тут розважають малечу рухливими іграми, пригощають солодощами, навчають танців та малювання. Олександр приходить з внучкою в парк вже не вперше та радіє, що тут можна знайти малечі заняття та допомогти іншим.
Нравится, очень интересно. Мы, мы ходим каждое воскресенье, ну, или субботу с ней. Но сегодня как бы много людей, много каких-то занятий, интересно, нам нравится.
Она активно так.
Да, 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 да. Она у меня очень хороший художник. Талант. Скажи, тебе нравится? Скажи. Скажи спасибо.
Також у містечко пропонують перевірити зір та рівень цукру у крові. Містечко працює завдяки благодійній акції та волонтерам, які збирають кошти дітям з вадами зору. Організовують акцію вже вдев'яте. Вся Україна долучилася до збору коштів. Волонтерів нарахували близько сорока тисяч. Допомогти їм можна, кинувши у скриньку будь-яку кількість грошей. За це дарують наліпку «Сердечко».
Чого це, щоб допомогти дітям, зареєструвалась на сайті, прийшла, стала волонтером. Так, звичайно, цілий день, ну я кожен рік вже з третьої акції, починаючи. Це зараз наразі дев'ята акція. Ну, мені подобається просто приймати участь, допомагати.
Печиво от люди беруть собі і кладуть будь-яку суму в одну зі скриньок. Це може бути гривня, це може бути п'ять гривень, хто скільки може, ми не встановлюємо якусь ціну. Ми задаємо такі от сердечки.
Наліпки.
Так, вони ліпляться. От, багато хто підходить, особливо діти, особливо батьки, підходять і вдруге, тут з якимись крошками. От, ну всім подобається, печиво дуже смачне, реально. До того ж, бачите, воно таке з сердечками, от як наша акція.
Як наша акція.
«Серце до серця» – щорічний всеукраїнський благодійний проект. Цього року організатори планують зібрати п'ять мільйонів гривень благодійних пожертв.
Цього достатньо буде, щоб закрити деякі дірки в тому обладнанні, якого не вистачає. Збираються гроші регіонально і вирішується питання регіонально. Там, де чого не вистачає, там і купують. Тобто заявку дають офтальмологи на фонд, що нам потрібно те-то, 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 саме на таку суму, яку зібрали. І е, в цьому є зацікавленість от волонтерів, які приймають участь. І ще основне, е, мені надзвичайно приємно, що сьогодні волонтерами являються обласні, головні офтальмологи дитячі всіх регіонів, тобто лікарі-офтальмологи дитячі, дорослі, тобто вони виходять з такими скриньками і чекають, не чекають, а розповідають, навіщо вони це збирають.
Зі слів організаторів акції, головна мета не тільки допомогти дітям, а й започаткувати традицію волонтерства.
Благодійний фонд «Серце до серця» проводить щорічну благодійну акцію, яка присвячена кожного року подоланню якоїсь окремої тематики вад у дітей.
А ми е, взагалі е, мета фонду — це виховання молоді, виховання волонтерства, вит- виховання відповідальності і патріотизму в країні. Наразі сьогодні, я думаю, що не мені вам розказувати, яка в нас ситуація і як потребує молодь такої уваги і потребує таких організацій, на котрі б вони могли, е, до яких вони могли б звертатися, коли дійсно хочуть щось зробити.
Майбутні акції також збираються проводити, залучивши всю країну та всіх бажаючих волонтерів. Надія Кравченко, Дар'я Москалевич. Спеціально для епізодів.
З рогами мені подобається мужчина.